Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І нехай Господь вас благословляє на пізнання розумної Божої істини. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно в 1,5 метра за годину, що складає 1% за 1000 років. А 6000 років тому, в момент створення світу, Сонце було більше всього на 6%. Збільшення розміру Сонця на 1% за 1000 років, і якщо переміститись в минуле, то ми зіштовхнемося з проблемою еволюційного обчислення часів, що 100 тисяч років тому Сонце було би вдвічі більше, ніж воно є зараз, а 20 мільйонів років тому воно би опинилося на поверхні Землі. А про існування Меркурія та Венери не могло бути би і річі. Однозначно, що нашому Сонцю не мільярди років і не мільйони років, а всього-навсього лише 6 тисяч років, так само, як і Землі. Що діаметр Сонця та магнітне поле Землі, вони постійно зменшуються з постійною швидкістю приблизно на декілька десятків тисяч років. То наше життя на Землі було би неможливим, якщо враховувати той факт, що магнітне поле було би там. Ось, наприклад, більший чи менший діаметр Сонця був би більший, ніж він є зараз. Є геохронометри Вселенної, якщо час прив'язаний до простіру, матерії та енергії. І Бог сказав, що зірки та планети – це час для визначення часів. І як ми сьогодні дивимося, навіть сонце наше показує, скільки йому років. А скільки років сонцю, то скільки років і нашому часу. Бо тому що все разом з'єднане, і час, і простір, і матерія, і енергія, вони неподілимі. Тому неможливо, щоб часу було мільярди років, а нашій землі було мільйони років. Все це єдиний цілий моноліт, який створений Богом. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться обов'язково в Ютубі на каналі Апокаліпсис Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!